Так, мої любі, добрий вечір. Добрий вечір, я вже вдома. Стірку зак... Ні, в першу чергу я прийшла. Слухайте, хотіла зняти відео, як мене собачки зустрічають, але я вже прийшла, на дворі темно, і воно не було видно. Ну, я якось все одно за дня прийду. Прийшла додому, звісно, вже кинула стірку, дівчатка, достала макарони. Сьогодні хочу наварити макаронів. Кстати, я, напевно, наберу Танюшу і буду робити укольчик в ушко. Ви знаєте, срок укола вийшов, дівчатка, і я того їм сладке. Я його завтра, Танечка, наверно, завтра утром ми бігом з тобою поїдемо, я зроблю укольчик, щоб не їсти сладке, і укольчик під мишки, щоб не потіти. Дівчатка, він дуже хорошо мені допомагає і мені подобається. А зараз, мої рідні, поки водичка буде закипати, я вам хочу розказати про ті тапотулі. Лофери, лафери, як вони правильно називаються, я не знаю, але вони класні. Е, ви знаєте, я в них улітала в Грецію, і ви мене всі питали, де я їх взяла. Але перед тим, як сказати, де я їх взяла, я должна їх поносити. Зараз я вам скажу, подобаються вони мені чи ні, і що не так. Так, мої дівчаточки, е, я вам завжди мільйон двадцять п'ять раз говорила, якщо мені щось подобається, я обов'язково вам розкажу, де я брала. Ви мене питали за тапотулі, де ти брала ті міхові, де ти брала ті лофери, де ти брала то. Я вам не говорила до тих пір, поки я їх не поносила. Я вам задала вопрос, як ви думаєте, вони мені сподобались чи ні? Чого я вам сразу за них не розказала? Так, ви мене зараз спитаєте, де я взяла халатик. Халатик мені це подарила Наталія Васильівна на день народження. Подожди. Яке день народження? восьме марта, ж успокой, Света, теж. На день рождения теж Васильівна мені подарила, той цвітний. Я дуже люблю халати. Халати для мене це все. І він такий, ви знаєте, я думала, це длинний рукав. У мене є такий з длинним рукавом, але це з коротким рукавом. Він такий обалденно класненький, ну я люблю. Для мене халати тапотулі це святое. Дівчатка, якщо я носю кросовки фірми Віолетта, я вам їх говорю. Якщо я носю вещи Олександра, я вам говорю. Якщо мені цей костюмчик подарила Ната... Ой, е, халатик подарила Наталя Васильівна, він ажурний, класний, то я вам говорю. Зараз переді мною стоять коробочки з обуві, дівчатки. Якщо чесно, мені дали поміряти чотири пари. Таке це не робиться, але я попросила. Із чотирьох я виберу дві. Давайте подивимося. Я вам скажу, де взяла. Так, дівчатка, у мене такий легкий-легкий армагеддончик, тому що я сьогодні взяла, це ж у мене є такі, бачите, відкритий задничок і от эти, от, дівчатки, це все взяла в одному місці. Значить, дивіться, взяла розмір і восьмерку, і дев'ятку. Дівчатка, на ножки у мене, зараз я вам покажу, дивіться, і восьмерка, і дев'ятка. Значить, дев'ят, е, зелені в мене йде восьмерка, тут дев'ятка. І в ці влізла, і в ці. Красуні, ану напишіть, вони потягнуться чи ні. Для мене це дуже важливо. Дев'ятка просто хорошо, е, от хорошо именно, знаєте, в дев'яточці я чітко себе чувствую, ножка свободна. Восьмерка, ножка впритик. Но якщо вони потягнуться, значить що, я взагалі люблю відкрито, щоб п'ятка була відкрита. Але пару пар візьму такі, щоб п'яточка була закрита. Дівчатка, значить, про ці тапотулі я наслухала багато. Дівочок знайшла в інстаграмі і в Тіктокі. І хочу сказати, що не огорчилася, тому що, що мені сподобалося, їхнє внимання до клієнта, це важливо. А ще важливо, дівчатка, е, ну, так, дівчатка, я тільки що позвонила дівчатки.
Е, вона мені говорить брати дев'ятку, тому що вона говорить, навіть якщо вони чуть-чуть потягнуться, ну я ж їх беру, я ж ходжу в них весною і літом. Якщо вони навіть чуть підтягнуться, взяти ще одну стелечку, поставити зверху на дальніше. Дівчатки, якщо ви собі такі захочете, допустим, да, дивіться, у мене тридцять дев'ятий розмір. Дівчатка, тридцять дев'ятий. Я ношу тридцять дев'ятий, тридцять восьмий у мене впритик. Но якщо у вас не повна восьмерка, і, ой, то есть не повна дев'ятка, беріть тридцять восьмий. Но вони, по-перше, ви знаєте, що юбка, плаття, джинси, халат, воно все красиво. Саме головне, дівчатка, дали дві пари. Но я вам хочу друге сказати. Ви коли прийдете на двадцять п'яту, ви їх наберіть, там заходиш на центральну вулицю, просто йдеш і вас зустрінуть. Там є мільйон відео цих тапотуль. Дівчатка, особливо оці. Ви мене всі питали, де я їх брала. Я їх брала в цих дівчаток, де ці. Значить, беру дев'яточку, у мене такі, такі, і ще у мене є коричневі, я їх, правда, не достала. У мене ще є коричневі. Так що, мої Добрий вечір, любі мої друзі, ще раз добрий вечір. Так, тапотульки показала, показала. Боже, ніс чешеться. Вже поставила воду на макарони, бо що б я тоді зробила? Так, мої рідненькі, дівчатка, я вам завжди показую те, що я носю. А знаєте що? Тому що ви потім купите, скажете: "Чуєш ти, красавица, ти що нам показала, воно не хороше?" Я кажу: "Ні, воно хороше". Так що, мої рідненькі, зараз наварю макаронів, насиплю собі лоханочку. Жалко, що сахара дома немає, я б засипала їх сахаром і включила Проню Прокоповну, нога на ногу, ой, би маламурла. Але я, знаєте, я макарони їм просто без нічого. Я зараз водичка закипає, я її посолю, кину макарончики із маслом. Дівчатки, така модна, знаєте, поки зараз вони будуть варитися, я піду в душ. Вийду, лоханочку насиплю, нога на ногу, Проню Прокоповну купу, включу. І гайда, спокійної ночі, малыши. Да, Світулька, да, девочки, зроблю укол, сладке ім'я як навіжена. Серйозно, полгода вже пройшло, правильно, полгода. Так що, мої красуні, всім тихої, спокійної, мирної ночки. І запомніть раз і навсегда. Ваша Світулька говорить то, що вона робить, що вона одіває. Так що, мої ріднулечки, ви розумієте, да, Світульки сьогодні макарони. Ні, у мене є докторська колбаска, допустим, но я не хочу нічого. Я просто хочу макарони. Прям тако, знаєте, намотати на вилочку. М, прямо сплю і бачу, дієта номер один. Плюс шість, нічого страшного. Слухайте, в хорошої жінки должно бути нормально. Ну, в пределах нормально. А я думаю, що в мене ще вроді тако не дуже предел, чи нормально? Байдуже, тако байдуже, да? Ну нічого, опять буду пехкати, опять то. Но, не знаю, зараз Танюшка хай вийде на связь, завтра йду робити коль-коль собі. Правда, дівчатки, мені дуже він допомагає. Укол мені допомагає. Полгода мені хватає, дівчатка. То, що кажуть, год, там більше, не слухайте. От мені перший раз хватило так чуть-чуть, потім три-чотири місяці, на полгода мені його хватило. Робиться сюди раз, два, друге ушко, раз, два, забуваємо про все. Плюс зроблю підмишки уколи, тому що, дівчатка, і теж хорошо. Ну, мені, по- мені воно допомагає, не знаю. Я кому, ну ви знаєте, що я його роблю. Ви ж йдете за мною, я ж вам все показую. Саме головне, я завжди вам хочу сказати, я вам завжди все показую, то, що роблю сама. Говорити буду до утра, давайте так. Спокійної ночки, люблю вас.